Після ночівлі ми поїхали дивитись на справжнє озеро в пустелі Сахара. Ось так виглядає підмочена пустеля Сахара. І тут безпосередньо можна побачити озеро, яке було пересохшим, а через дощі наповнилося водою. Для місцевих це великий привид для радощів.
Приїхали подивитись фосіли різні. Вон тут так багато в каменях. Тут, там досить багато. На кожному камінці щось є.
А це ми вже намагаємось виїхати до нашого села і плануємо їхати далі, тому що нас чекають також цікаві, гарні місця. З пустелі автостопом ми доїхали до міста Тазенах, це така килимова столиця Марокко. Там перекусили і поїхали далі, спіймавши автобус.
Так, ми успішно виїхали з різних цих міст, сіл. І зараз приїхали в село, навіть не ясно, яка точна його назва. От, але ми плануємо дивитись Тісліт скелі. І от не ясно, чи доїдемо ми туди сьогодні. двадцять кілометрів приблизно нам їхати, як плюс-мінус. Але транспорту немає, таксі немає туди. От, стоїмо, чекаємо.
Трафіку було небагато, хтось тут зупинявся, хотів гроші, але наостанок зупинився водій Абдула, і він абсолютно безкоштовно погодився нас відвести до Тісліту. Це було по дорозі до його дому. Тож ми вирушили майже о сьомій годині вечора далі, що було дуже добре. У нас залишався час поставити засвітло намет.
Ми приїхали майже в Тісліт, два кілометри лишається. Тут гарні скелі знаходяться, які ми назвали кішочки. Ми підійдемо ближче, я все зніму. Переночували в чудовому місці. Дуже круто мати намет, ні від кого не залежиш. От, і комфортно, суперово, на відміну від всяких готелів, де буває незручно, шумно, чи ще щось. Ну от, тут було дуже добре. Спокійно, тихенько переночували. Зоряна яскрава ніч була. Але ми спали, висипались, бо до цього ночували в гостях у Мустафи, який нас в пустелю возив. А вони лягають пізно, то ми трохи не висипались. Зараз вже набагато краще. А чого я сміюсь, бо вона іде і бурчить. О, варення хоче, варення.
Варень.
От тут такі краєвиди вже відкрились, ми трохи нижче спустились. Десь півтора кілометра нам іти. Ну і ферми, дерева ростуть. Ось кукурудза, наче спереду. І там біля скель знаходиться будинок місцевого, який здає житло там. Люди зупинялись, кажуть, що двісті дірхам це двадцять доларів за ніч. От, мабуть, на двох. І що годує також, може, ми у нього поснідаємо, але побачимо. Подивимося, що за ціна, чи пропонує він щось. Поки йдемо. Ми тільки що йшли по селу, бабуся підбігла до нас, позвала в свій будинок. Там, я так розумію, і доньки були, і правнук, і, і запросили нас на сніданок. Ми сказали, що заплатимо. І попросили трохи, вони нам зробили омлет, варення з варенням і з чаєм. Тут кажуть конфітюр. З французької конфітюр буде. От, і ми трохи посиділи, поїли смачно. Заплатили їм п'ятдесят дірхам, це п'ять доларів за двох. Ну, але це воно того вартує було, дуже смачно. Але вони відмовлялись від е, того, щоб ми платили. Але в цілому у них є килимки, вони продають їх, ручна робота домашня. От, але нам, по-перше, і місця немає, бо ну, де куди складати ці килимки, а по-друге, трохи ну, дороговато було. От, але таке, подивимось. Зараз, як тут природа виглядає. Ось ми підійшли. І тут оці камінчики, які ми назвали кішечками, вони одні тут знаходяться, а інші там в другій стороні.
Тут все село займається продажем килимків. І вже там всі жінки біжать до нас продавати килимки. Це капець. От. А ну ось. Це права частина цього масиву гірського, цих кішечок. А ми підемо ще в ліву сторону. Ось ми дійшли вже до цих камінчиків гарних. Великі камені. Зараз на іншу сторону підемо, поки сонечко тут світить. Так, ось такий краєвид. Прямо за мною. Гарно тут. Знайшли ракурси, як можна пофоткатись вранці. Бо тут найкраще, ну як найкраще, е, різні ракурси. Зараз ми знайшли от з пальмою, бо там з того боку ми йшли, сонечко світило і не видно було. А зараз бачимо, що і звідси можна зробити. Йдемо гуляти далі. Дійшли до кінця цих пальчиків, кішечок, як ми їх назвали. Йдемо назад до рюкзачків. Отак от виглядає далі. Одинадцята година і ми все додивились. Будемо виходити автостопити до траси. З траси вже їдемо в Агадір. Вже далі на південь у нас дорога. І скоріш за все в Дахлу, дасть Бог. Так, місточок пройти. Ух, пока гарні скелі. Коротко підсумую, що місце варто того, щоб його відвідати. У нас були сумніви, ми майже його пропустили, бо подивились трохи там на мапі, і воно так локально, наче маленьке, але в цілому і скелі великі, на фотках, на відео ви бачили, як виглядає, тож варто відвідати. Дуже рано можна сюди не приїздити, бо сонечко встає, тут з'являється десь близько дев'ятої.
І ну, я думаю, що десь о десятій можна вже робити фото. Так що я, я маю на увазі, з-за гір встає. Встає то воно раніше, близько сьомої над горизонтом. От, але місце варто відвідати. Якщо є якісь кошти і бажання придбати килимки, то тут можна в селі підтримати місцевих людей, придбати у них килимки, випити з ними чаю ще. От. Поторгуватись, поспілкуватись, якщо знаєте арабську, чи вони знають там щось трохи більше. Але здається, що крім арабської, берберської, вони більше нічого не знають. Може, трохи французької. Я не знаю, чи я розповів на відео, але у місцевих стандартна процедура. Заходьте на чай, ти заходиш на чай, вони показують килимки. Я думаю, що стратегія може працювати, бо багатьом людям незручно щось не купляти, я вже чай випив. От. Ну, такі справи. Вийшли ми на головну дорогу. А, ну як, на головну дорогу до, до шосе в село вийшли. Поки ось за довгий час тільки мопед їде позаду нас. Більше ніякого транспорту в нашу сторону немає. Сьогодні п'ятниця, у мусульман вихідний день. Побачимо, як ми будемо виїжджати. Ось село.